Шліфування має входити в вартість шпаклівки?
Дивися, значить, в кожен процес, кожен процес роботи має бути готовим.
Так.
Тобто ми здаємо готовий вид роботи, правильно?
Угу. Так.
Відповідно, шпакльовку, якщо ти її не відшліфуєш, як ти її здасиш готовий вид роботи?
Окей. А є випадки, коли вона рахується окремо?
Ну, ніяк. Дивися, є випадки, якщо, наприклад, там, от ти прийшов на об'єкт, там, він вже пошпакльований, а тобі треба обої поклеїти там, чи пофарбувати, а стіни там, ну, хтось там не доробив, наприклад, або погано зробив.
Угу.
<coughs> Да.
Тут я згоден, бо багато зараз пишуть, ціни викладаю, а всі, а де шліфовка, а де дефектовка?
Ні-ні, дивіться, ем, значить, шліфовка робиться в тому випадку, коли стіну готували не ви.
Так.
От, от ви прийшли, вам треба щось з нею далі фінально зробити. І от, от тоді ви можете зробити.
А дефектовка?
А дефектовка – це, в принципі, такий процес, який робить кожен маляр сам для себе. Це не для замовника, це для маляра.
Так.
Тому що маляр, щоб він бачить, да, чи гарно відшпаклював стіну, за яку він вже, типу, написав гроші, що він за, за її зробив гарно, от, от він робить собі сам дефектовку.
Провірить, чи ти гарно зробив роботу. Угу. Та сама тема з вирівнюванням стін. Ти ж не можеш хреново пош... поштукатурити, а потім рівняти після себе перед шпакльовкою.
Абсолют, абсолютно вірно. Якщо ти сам поштукатурив, все, яка б там стіна не була, погана, крива, коса, горбата, ти її сам повинен виправити до нормального стану.
Ти рівняєш сам. А от якщо заходиш після чужої штукатурки, тут вже да.
Ну, після чужої штукатурки вже вибачай, то вже, як хтось не додивився, вже ти мусиш поправити.
Контакти в описі.